Знову в Польщі сталася ситуація, в якій замішані двоє українців, які, власне, створили цю ситуацію. Вони намагалися пограбувати гральний салон в місті Гдиня. На щастя, їм це не вдалося, але це, якби, такі новини, вони завжди залишають дуже негативний слід, скажімо так, в інфополі польському і в думках поляків про українців. Давайте зараз більш детально цю ситуацію розберемо. Кому цікаво, обов'язково ставте цьому відео лайк і, звісно ж, підписуйтеся на мій канал. Отже, згідно з інформацією з офіційного сайту поліції Поморського воєводства, минулої суботи, 17 червня, в місті Гдиня ввечері двоє невідомих зайшли до одного з гральних салонів міста. І один стояв біля дверей, чатував, а інший достав пістолет, підійшов до адміністраторші цього салону, показав цей пістолет і сказав, повідомив їй про те, що це пограбування. Дівчина, на щастя, не розгубилася. Як вже потім вона казала, що вона дуже сильно злякалася, але вона не розгубилась. Вона просто відштовхнула цього чоловіка, який до неї підійшов, і сама одразу ж побігла і закрилася в кімнаті для персоналу. І також, зважаючи на те, що в гральних салонах двері вхідні вони йдуть з магнітним замком, то вийшло так, що дівчина закрилася в кімнаті для персоналу, де, власне, і була кнопка відкриття цих дверей, а двері були захлопнуті, і чоловіки не могли покинути, якби, цей гральний салон. Вони дуже сильно налякалися, почали ломитися в цю кімнату персоналу, пробували виломувати двері, і дівчина зі страху була змушена все ж таки відкрити двері грального салону. Чоловіки попали на абсолютно всі камери спостереження, які були і в салоні, і поза його межами. І якби вони втікли. Дівчина одразу викликала поліцію, якби надали їм, вже Служба безпеки надала їм, поліції надала матеріали там з відеокамер, і цих хлопців двох було затримано буквально за декілька годин, і ними виявились двоє чоловіків, це чоловік 27 та чоловік 43 роки. Обидва виявились громадянами України, які вирішили таким чином, я не знаю, чи заробити якихось легких грошей, чи що вони хотіли зробити, чи якось помститись тому гральному салону, бо вони в ньому, можливо, якісь там кошти програли. Незрозуміло, але, власне, горе-грабіжники, скажімо так, не отримали нічого, тільки отримали дуже багато проблем. Їх зараз взяли вже під варту, і їм загрожує термін ув'язнення до 12 років за навмисну спробу пограбування, скажімо так. Тож, як на мене, про такі ситуації потрібно говорити, потрібно, ну, якби постійно Абсолютно всім українцям в Польщі, так само полякам, потрібно розуміти, що є ось такі ідіоти. От, але, на жаль, таких ідіотів, як показує практика, є досить багато, які або біженців починають возити з Білорусі в Німеччину, або займатися якимись ось такими подібними справами. До речі, що по біженцям з Білорусі, вчора в TikTok мені написав чоловік, він дивиться також всі мої відео, він розуміє, що ці якби пропозиції, де пропонують перевозити біженців, це є максимально нелегальна робота, за яку можна отримати дуже багато проблем. І представте собі, він мені повідомив, що йому з ним зв'язалися якісь там люди і запропонували йому за одну поїздку всього лиш 500 доларів. Нагадаю, що ну, 500 доларів – це там плюс-мінус 2000 злотих. Навіть якщо вас затримають, то ви отримаєте умовно термін там покарання, я не знаю, місяців на 10, можливо, на рік, плюс вас заберуть автомобіль, яким ви будете перевозити цих людей, і ви отримаєте штраф від 5 тисяч злотих і вище. А тут чоловіку пропонують всього лише 2000, і, ну, я не знаю, і є, власне, ми розуміємо, що дуже багато людей, бачите, ведуться на таку роботу, потім отримують багато проблем. Тож я нікому, абсолютно нікому не раджу займатися подібними справами. Друзі, дякую всім, хто дивився це відео. Я надіюсь, що якби таких ситуацій в Польщі буде менше і навпаки буде набагато більше гарних новин про якісь вчинки українців. Тож також хочу запросити вас, до речі, до себе на телеграм-канал. Посилання буде в описі під цим відео. Долучайтеся туди, там також багато текстових новин про Польщу в режимі реального часу. Буду радий там всіх бачити. Друзі, також буду вдячний за лайки, звісно ж, там за підписки і так далі. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей.